Заміна шланга усилителя на Audi A6 C6 3.0 дизель. Що треба зробити? Открутити вот эту вот гаечку. Вот эту. Тут він уходить. Туди. Ну, либо верхню, либо нижню, бо тут їх іде дві. Вон вони. Верхня, я міняв нижню. Її порвало. Хлопці соединили так, щоб доїхати додому. І вона йде, треба зняти колесо. Тут стоїть така пластикова защита. Її треба зняти і вона он. Знаходиться там. О, там її не видно. Може, так от видно буде. Один болт, тільки другий. Я міняв ось цю. Трошки помучився, бо доступ є тільки через це віконечко. Ключом рожковим туди не підлізеш. Я брав головку, насаджував і по маленькому, по маленькому оборотику. Ну і головне зірвати, воно далі крутиться легко. Ну і так само надіти. Оригінал, шланга така оригінальна коштує 500 злотих. Це десь 120 доларів. Я поїхав. Є такий магазин, де можна просто, вони відрізали. Тут відрізав і запресував нову шлангу. Обійшлось це мені десь в злотих 70, бо я заплатив за літр жидкості. І така літр жидкості нова. Літр жидкості шлангу 120 чи 130 злотих. Так що зараз буду більше часу проводити в гаражі. Сьогодні звільнився з свого підприємства. Буду зараз поки що займатися автомобілями. Купив таку BMW вчора на ремонт. Потрібно поміняти прокладку під головкою. Так виглядає. Купив за 1200 злотих. Ну, прокладка сьогодні замовив, коштує 60, що то там злотих. Я думаю, що навіть якщо поміняю прокладку і буде якісь проблеми з ним, продам по запчастинах. Там помпу кондиціонера, стартер, генератор, вакуумник, АБС, радіатори, фари. А остальне здам на металолом. Колеса, титани тут оригінальні диски, 20 рік я десь бачив. Резина.
Хотів так швидко показати, але щось я тут його не бачу. Це є. Зараз на цьому покажу. От. 2020. Такі колеса будуть десь. Ну, якщо продавати, щоб швидше забрали, злотих за 500 можна з резиною в комплекті віддати. Так що такі то новини маю. Також BMW 46 в седані на заміну щеплення. Вчора поміняв щеплення в Citroєні. Сьогодні Audi. Маю ще BMW на заміну бачка. Роботи трішки є. На цей тиждень, можна сказати, вже все забито. Буду поки що крутити гайки. Так що кому цікава тема авторемонту, підписуйтеся тепер. Цілий день буду в гаражі, напевно. Ворота щось клепають. Добре. На сьогодні все. До наступного відео.